Ráhagyatkozni Istennek a gondviselésére.
Відповідно до багаторічної традиції, угорська спільнота Верхньотисянського регіону відсвяткувала День Святого короля Іштвана та заснування Угорської держави спільною молитвою та покладанням квітів. Святкову службу в римо-католицькому храмі імені Святого Іштвана провів парох Тячівської римо-католицької парафії отець Андрій Кващук. У своїй промові він наголосив, що саме завдячуючи святому королю Іштвану, угорський народ зараз живе в Карпатському басейні, і якщо угорці і надалі слідуватимуть його настановам, то угорський народ буде жити та процвітати на цій землі і в третьому тисячолітті.
Szent István király, az első magyar király, mondhatjuk így a magyar római katolikus egyház számára, az első magyar Mária tisztelő is, Máriának oda ajándékozza, Máriának ajándékozza az országot, és ezzel megmutatja azt, hogy a Szent Anya számunkra, a római katolikusoknak egy édesanyánk, magyar, minden magyar számára is egy kicsit édesanya, hiszen érték rendjét, ami az a keresztény szellemünket és a keresztény értékrend magunkévá tennünk, és abban őt követni Évezredben fenn fogunk maradni Kárpátalján, és bármilyen veszélyes kihívással szembenézhetünk, legyőzvén azokat, hogy is megmutatni, legyőztem a világot, és ha velünk vagyunk, vele együtt győzhetünk.
Святий Іштван є першим угорським королем з точки зору Римо-католицької церкви. Він був першим угорцем, який поклав угорський народ та його долю до рук Пресвятої Богородиці Діви Марії. Таким чином він показав, що Діва Марія є нашою небесною матір'ю, матір'ю угорського народу. Для закарпатських угорців особа державотворця та святого короля Іштвана є дуже важливою, адже ми, тутешні угорці, теж відносимося до його спадщини. Нам важливо слідувати його настановам, знати його життєвий шлях та прийняти ті християнські цінності, які прийняв він. Я завжди кажу, що той, хто обрав фундаментом свого життя Ісуса Христа, а король Іштван зробив саме так, і в третьому тисячолітті будемо жити та процвітати на цій землі і подолаємо всі життєві труднощі, навіть найважчі, з ним та з Ісусом Христом. Після святої меси урочиста програма з нагоди свята продовжилася виступом учнів місцевої школи імені Януша Бойої. Заступник голови Верхньотисянського осередку Товариства угорської культури Закарпаття Габріела Сабов в своїй промові зазначила, що і товариство, і уряд Угорщини роблять все можливе, аби зберегти угорську спільноту в діаспорі.
Úgy gondolom, hogy az egyik leglényegesebb sarokpontja a Felső-Tisza vidéknek ez a szorványnak a megtartása.
Одним з наріжних каменів для Верхньотисянського регіону є збереження тутешньої діаспори. Я дуже рада, що ми кожного року маємо можливість провести це свято тут, у Солотвині, адже у житті угорського народу свято заснування держави та її засновника є дуже важливою подією.
Nagyon örülök annak, hogy augusztus huszadikát minden évben ott a Szatínán meg tudjuk ünnepelni, hiszen államalapításunk ugye egy igencsak lebonyolítása.
Те, що Солотвинська угорська спільнота щороку бере на себе обов'язки організації та проведення цього заходу, додає сил кожному угорцю, який мешкає в цьому регіоні.
Ez szerintem erőt ad a Felső-Tisza vidéken élő magyaroknak. Nagyon bízunk benne, hogy a központ is ide fordítja a szemét, és fontosnak tartja, és fontosnak látja azt, hogy megőrizzük ezeket, ezt támogatni kell.
Для всього угорського народу важливо зберегти угорські спільноти в діаспорі, адже їх зникнення призведе до суттєвої втрати для кожного. Наш багатонаціональний край, угорську діаспору треба берегти та робити все, щоб такі щорічні заходи і надалі проводилися.
A szorványt meg kell őrizni, és mindent meg kell tennünk annak érdekében, hogy ezek a rendezvények ne szűnjenek meg, hanem évről évre megismétlődjenek.
Щорічний захід з нагоди свята Святого короля Іштвана став однією зі знакових подій року, коли збираються друзі та родичі з різних куточків Верхньотисянського регіону. Ми вдячні Богу за те, що цього року церква знову наповнилася угорцями, наголосив голова місцевого осередку Тукска Ем Ка Ес Солотвині Дюла Седлак.
Maga az ünnepi hangulat az,
Причиною нашого святкового настрою є те, що члени угорської спільноти можуть зустрітися. Зараз важкі часи в країні, багато людей працюють за кордоном. У такі святкові дні відкривається можливість зустрітися родинам та друзям, як на Різдво чи на Пасху. Це важливо із огляду на те, що ми живемо в діаспорі, адже угорців в цьому регіоні стає дедалі менше. Жителі Рахівщини та інших гірських міст та сіл вже дедалі менше спілкуються угорською мовою в побуті, і тут, на цьому заході, вони почувають себе вдома. Тут ми спілкуємося угорською, і це дає приємне відчуття причетності до спільноти. Це є корисним для кожного з нас.
ez mindnyájunknak jót tesz.
На завершення урочистого заходу учасники поклали квіти до пам'ятника святого короля Іштвана з надією в серці, що наступного року спільнота зможе святкувати цей день в мирній Україні з більшою кількістю учасників.